Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі і рада, що завітали. Ну що ж, я вже на своєму <laughs> новому робочому місці і хочу сьогодні зробити перші свої посадки. У нас погода дозволяє тут таке робити. В принципі, сьогодні гарна сонячна погода, температура трошки піднялася. Бо в попередні дні то взагалі доходило до і мінуса, і мінус опускався вночі, і вдень було так плюс 5 і вище не піднімалося, досить таки прохладна була погода. Але все одно це не зима така, як в Україні, тому посадки можна створювати, в принципі, в будь-який час. От. А хто на моєму каналі вперше і не знає, про що мова, це ми сім'я, яка переїхала з України в Америку, штат Техас, але свою любов до рослинок, свою любов до саду я хочу втілити і тут, настільки, наскільки мені буде можливо, тому що це моє любиме хобі. Я таке люблю, мені таке подобається, я від такого получаю максимально задоволення. Це прям моє, як то кажуть, я не знаю, величезна-величезна <laughs> така любов до рослин, тому більше сидіти чекати я не можу і хочу вже щось садити. Хто любить теж таке, то мене прекрасно і зрозуміють. Отже, в мене в Україні був сад. Кому цікаво, може подивитися попередні мої відео, подивитися, як я садила, <laughs> що я робила. У мене там є багато різних є відео. Звичайно, були і помилки в посадках, я багато пересаджувала, але це все з часом, з опитом, як то кажуть, набирається, ти більше вдосконалюєш свої навички і розвиваєшся в тому плані. Я створювала так, як мені подобається мій сад, і на тому етапі, на якому я його залишила, він мені дуже подобається. Я надіюся, що цього року він буде в мене просто красавець. <laughs> От. Ну, а що ж, я буду тепер і тут розпочинати свою любиму роботу. Тут, в принципі, можливо, тут рослинки є теж всякі різні, які хочете, лиш би було бажання і гроші садити, ну, купити і садити, тому буду таким займатися. Балкончик в мене досить таки великий, тому, якщо вам цікаво, то залишайтесь на моєму каналі, підписуйтеся і давайте будемо дивитися, бо тому що самі цікаво, як в мене вийде, як в мене вийде, чи вийде взагалі, і що мене <laughs> чекає, як то кажуть, тому що це для мене вперше посадки в горщиках майже все, тому що тут як такої території в мене нема, тому все, що я буду садити, це буде в горщиках. Ну що ж, давайте покажемо, що в мене є, з чого я починаю. Ну що ж, ось таке в мене буде робоче місце. Так, мій братчик, який чекає вже на свою посадку, ви бачили. Ось такий красень, він вже трошки <laughs> квіточка цей, але там є нові, які появляються, тому, в принципі, хочу його посадити. І собі вирішила, що, напевно, що посаджу ось цей горщик. Він якраз для нього, мені здається, підходить. Буде місце, де йому розвиватися, тому буде гарно виглядати. Так, ось ці горщики я вже вам показувала в попередньому відео.
Мені попалися. Вони були недорогі, по 3, по-моєму, долари з чимось. Цей то взагалі мені попався ось так зібраний і теж, по-моєму, 4 долари коштував. От. Бачите, пише Flowers in Garden, прям як під мій назву, під <laughs> мого каналу. От, в мене таких є три штучки, тому буде, думаю, гарно. Так, і недавно попалися мені в комерційному магазині ось такі горщики, бачите, 3,49 коштували. Два таких горщики. Зараз два. Бачите, вони такі гарні бордові, такі насичені кольори. От, великі, але я бачу, одна проблемка, там немає дирочок. І чим мені їх зробити тепер, я навіть, чесно кажучи, не знаю. Не знаю, зараз буду думати. Так, і що я сьогодні хочу посадити, як я вже сказала, це тюльпанчики. От. Купила я їх перед Новим роком, вони чекали свій, як то кажуть, слушний час. Ось такі тюльпанчики я купила. Так, тут їхня ціна показує 3,24, але це було десь в середині грудня, я точно не пам'ятаю, може вже і навіть більше. І там були просто розпродажі їхні, і я їх купила за долар, по-моєму, ще долар 20. Ось, дві такі упаковочки, там великі цибулини, такі 5 штучок, досить такі великі. От, ось такі були кольори. Мені сподобалися, думаю, а чому би і ні. І я їх вирішила собі взяти. Так, і сьогодні я посаджу свій братчик і хочу посадити ось ці тюльпанчики. Правда, я не знаю, чи садити мені їх в різні горщики. Так, бо зараз вітер забере, на сьогодні трошки ще вітер. Чи садити мені в два. Але, думаю, їм буде забагато місця, якщо тільки 5 цибулин, то, в принципі, буде рідковато. А якщо взяти <laughs> дві упаковки в один? <laughs> Як думаєте, га? Я думаю, в принципі, можна садити так, чому би і ні. От. Я думаю, їм нічого там не станеться, а другий горщик буде під щось друге. Можливо, ще щось попадеться в магазині, бо я рідко, в принципі, в таких магазинах бувала, а тепер стараюся частіше заїжджати. Тому, думаю, в другий би посадила щось друге. Так, мені хочеться посадити троянду. Я показувала в попередніх відео, який великий вибір, які різні є, появляються, тепер виставляють їх, знаєте, тому що був сезон, це було все новорічне в магазинах, а троянд ще не було.
Тому, в принципі, загорілася бажанням купити собі троянду. Тут на балконах все, що хочеш, можна. Я дивилася, тут люди як хочуть, так собі на балконі розставляють, як хочуть, які рослини. У нас під нашою квартирою теж є балкон, і тут та жіночка має величезний гібіскус в горщику. Яка це краса, я вам не передам словами. Як буде цього року в неї рости, бо вона сховала, я вам обов'язково покажу. Ну, просто очей не відірвати. Він, по-моєму, в неї там навіть двохколірний. Ну, дуже класно. Тому, в принципі, можна вирощувати будь-що. Так, ну що ж, будемо приступати. Рукавички я купила. Ось такі, зараз подивимося, чи вони будуть якраз нормальні на мою руку. Ну і земля у мене є, я показувала, це два великих пакети по, по-моєму, 11 літрів. Так, дренажу ніякого немає, але, в принципі, для тюльпанів може і обійтись. В принципі, да, я, напевно, що посаджу в один. Не буду я садити в два різних, посаджу один, а на другий все-таки, якщо вийде, то я реалізую свій задум з трояндочкою. Тому ж давайте приступаємо посадку.
Ну що ж, будемо садити тюльпанчики. Я намагалася зробити ось там <laughs> якісь дирки ножиком, тому що я не маю чим, в принципі, їх там пробити. Ну, хоч трошки зробила, якщо хоч та вода буде виходити. І, в принципі, я навіть не маю ніякої тарілочки, треба буде якусь пластмасову тарілочку купити, щоб, якщо вода буде йти, то щоб хоча б не витікало на балкон, тому що буде текти людям. Так, давайте дістанемо наші тюльпанчики, які вони. От. Так, наші тюльпанчики. Так, це, не знаю, чи правильно буду назву казати, тому краще вам покажу. От, у нас такі теж є, ну, що тут? У нас теж багато, <laughs> величезний вибір, я думаю, вже хто вже садив, то осінню і посадили, і робили замовлення флоріуму, чи в будь-яких других магазинах інтернет, чи купляли. Тому дивіться, які великі цибулинки. Нічого, в принципі, їм нема, не знаю. Навіть якщо є, <laughs> то що я можу зробити? Так посаджу і будемо дивитися, чи буде результат, чи ні. Так, от, то що ж, так, оці, походу, у нас тут описується, скільки вони мають висоти. Бачите, у нас тут намальовано, які вони, оці великі, ці 46, від 46 до 61 см ростуть. А ось ці, вони трошки інакші, вони такі, знаєте, як в другу сторону гарні, такі оригінальні. От, то вони менші. Так, вони менші, вони мають 41-51, не знаю, чи вам видно. От. Тому я подумала, що я їх посаджу в один горщик. Подивимося, що з того вийде. Я люблю експерименти, хто зі мною давно, той вже знає, <laughs> що я, в принципі, можу втворити все, що хочу, і посадити, як хочу. Тому і пересадити, тому для мене це не дивно і не тяжко. Так, тому давайте я, напевно, що візьму, посаджу більші з цієї сторони, а менші з цієї сторони. Якось так зробимо. От, тому будемо засипати землю. От. Я навіть, чесно кажучи, не маю і чим ту землю насипати, тому якось так. Ой.
Так, як ви знаєте, як садити тюльпани, ми садимо на висоту, тобто складаємо, якщо це в горщик, на висоту 3. Тобто ми беремо от цибулинка, ще одна цибулинка і це. І от складаємо в, чекайте, бо рукавиці маленькі, але все одно в мене рука менша. Так, і от на таку висоту ми повинні посадити, заглибити точніше нашу цибулинку. От на висоту ось цих трьох. Тут, в принципі, і на цих упаковці і сказано, що теж від 8 до 13 сантиметрів. Бачите? Тому будемо так, дивіться, зараз я поставлю і, в принципі, подивимося. Якраз, бачите, цибулинка верхня цей. Ну, як ми будемо все одно ставити, то ми трошки будемо заглиблювати. От, тому що ті тюльпани, вони високі, і щоб вони гарно трималися, то потрібно так. Так, садимо. От. Мені вже, знаєте, як буде гарна температура, вони зразу почнуть, я так думаю собі, проростати, і це вже буде в мене красота. Так, 5, і відкриваємо наступні. Так, ті трошки менші цибулинки. Зараз вам покажу, погляньте, бачите? Ті були більші, а ті трошки менші мені виглядають вони. Бачите, навіть вже починається в них ріст. Тому давайте ставити. Так. От. А як у вас справи? Ви вже посадили чи ще ні? Я пам'ятаю, я теж садила минулого року. От, дуже багато теж заказала різних. Вони в мене класно росли, на каналі можете подивитися. І я маю надію, що вони все-таки в мене цього року на весну теж підуть, що нічого їм не станеться і, як то кажуть, будуть дійсно ті самі кольори, тому що в мене були дуже гарні, такі прям як морозиво одні, другі були теж такі відкриті повністю. Ну, я багато різних була заказала минулого сезону, і вони в мене цвіли. Що ж, ось так виглядає. І зараз ми засипаємо, пролию водичкою і, в принципі, буде перший раз мій такий. Тобто перша посадка на цьому балконі. От. Так. Так.
Так, зараз ми буде. Майже вся упаковка мені зійшла. Ще там якась капля залишилася. Так, ось так. Я думаю, достатньо хватає. Я так тут трошки пригладжу, тому що в нас вітри дуже сильні, прям то, щоб не розносило, знаєте. От, і полию. Чесно, навіть ще лійки немає. <laughs> Треба буде. Так, зараз полиємо і, в принципі, буде все. Ну що ж, в принципі, все. Я полила водичкою і хай ростуть. Можна сказати, з відкриттям сезону мене. От, ось так поки що виглядає. Ось цю штучку я залишила, хай ще буде, в принципі, хай трошки ще прикрашає. У нас ще ялинка, в принципі, стоїть, то я ще не прибирала. От, треба буде вже цей. Але ще хай трошечки, так, знаєте, якусь яскравість приносить, поки нема живих. От. Ось так. Тут, в принципі, є, бачите, така штучка, де можна і звідси наливати водичку. Думаю, буде. От, буде рости. Поки що <laughs> моя одна перша рослинка. От, не знаю, чомусь вибрала братчика. Можна було, в принципі, і гвоздичку. Не знаю, чомусь вони там так гарно були, їх так було багато, прям рясно і так аж захоплююче виглядало, коли була в садовому центрі. Так, ну що ж, надіюся, буде класно виглядати. Ну, в принципі, подивимося, не знаю. Я садила вже горщики вдома 2 роки підряд, тому перший рік то взагалі класно було, а другий рік то, звичайно, просто мої цибулинки були старі, ті, що я викопувала з землі, знаєте. Якщо б я садила, можливо, нові, то, в принципі, можливо, вони були би класні. Ну, перший рік я навіть посадила свої старенькі, викопані з свого городу, ще мамині <laughs> тюльпани, і садила в горщики, то в попередньому році, не минулому, а ще позаминулому, коли перший раз я садила в горщики, то дуже класно виглядало, можете подивитися. В принципі, я знайду, можливо, фотку, вам зараз прикріплю, як виглядало в мене перед входом в будинок. Дуже мені подобалося, класно виглядало. Я робила мікс з тюльпанів, нарцисів, от, і навіть з маленькими тими. Боже мій, вилетіла назва. Ну, коротше, ви побачите на фотці.
Тому таке в мене було сьогодні відео. Нарешті я приступила до роботи, навіть такої мінімальної, але все одно воно вже мені, як то кажуть, легше і приносить радість. Ну що ж, якщо вам сподобалося відео, підтримайте мене пальчиком вверх, напишіть коментар. Як у вас справи, чи ви теж маєте садочок, що нового посадили, або які у вас плани, радо почитаю. Тому всім вам гарного дня чи вечора. Саме головне – це спокійного і мирного, щоб без тривог. Тому надіємося і віримо, і молимося за нашу перемогу, за наш спокій і повернення всіх додому. Що ж, всім пока і до зустрічі!